Тернополянин Богдан Волошин повернувся з чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ММА з титулом чемпіона у ваговій категорії 79,4 кг.
Їх сильних сторонах, знову ж таки, розвивати на чемпіонаті світу.
У цій категорії було 15 спортсменів, каже Богдан. Він на континентальній першості в столиці Сербії Белграді провів два поєдинки із трьох запланованих.
Пізніше ми будемо вже я вже знав до початку змагань, всі дивилися загалом всіх і загальну картину. Перший бій я зустрівся в 1/4, це був якраз боєць з Фінляндії. З ним не було складно, ми розібрали його бій, подивилися попередні бої. І, в принципі, він зробив все так само, як ми собі уявляли. З перших секунд постарався мене кинути, я захистився від його кидка, зайшов за спину і задусив його зі спини задушливим прийомом. Це було буквально там хвилину і 30 секунд в першому раунді. Після цього я мав битися на наступний день з бійцем з Сербії. Він якраз вже зовсім інший по стилю. З ним було також цікаво побитися через те, що він тільки б'ється зі стійки зазвичай. Якраз на нього в нас був план боротися, але через травму, яку він отримав в попередньому бою, він знявся зі змагань, він не прийшов на зважування.
Це кадри фінального поєдинку чемпіонату Європи. Богдан Волошин б'ється зі спортсменом з Німеччини Седатом Деміром.
На бій з ним поставили акцент більше на удари зі стійки і на захист від його боротьби. В принципі, воно цілком спрацювало. В фіналі мій суперник не хотів зі мною боротися, він також планував битися зі стійки. Якраз ті удари, які ми підготували, подивившись, де в нього були помилки в стійці, де можна було якими ударами по ньому попадати, якраз вдалося в другому раунді нокаутувати його.
До чемпіонату Європи готувалися півтора місяця, розповідає тренер Богдана Волошина Всеволод Маліченко. Він більше 4 років готує спортсмена до змагань.
Було 6 тижнів підготовки. Включалося тренування з кікбоксингу, з джиу-джитсу, з ММА і з фізичної підготовки. Зазвичай тренувалися по 2 рази в день, 5 разів на тиждень. Ми робили акцент в цій підготовці на захисті від боротьби, захисті від кидочків. Також залучали спортсменів з інших залів для того, щоб допомогти Богдану з цим завданням.
До чемпіонства, розповідає Богдан Волошин, йшов більше 5 років.
То я почав тренуватися в 16 років, зараз мені 21. З самого початку я поставив великі цілі і кожен день просто робив максимум, кожен день тренувався, старався робити ту роботу, яка мене рано чи пізно приведе до таких вершин.
Наступна ціль – здобути титул чемпіона світу, каже Богдан Волошин.
В кінці року чемпіонат світу і на ньому вже остаточно забрати перше місце і після цього, звичайно, що перейти в професійний спорт, оскільки якраз в професійному спорті все саме цікаве, можна так сказати, тільки починається. Тому ця перемога, звичайно, що мене тішить, що результат моєї роботи Що моя важка робота взагалі нашої команди, наших тренерів, спортсменів, які зі мною тренуються, що вона дає результати, приносить те, на що ми розраховуємо, але більше тішить те, які вона можливості далі відкриває.
Зараз Богдан Волошин готується до чемпіонату України, який запланований на кінець квітня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.